Місто Охтирка. Історія мого будинку. В ніч на 24 березня 22 року в наш будинок був прильот. Один снаряд влучив безпосередньо в дах. Декілька снарядів влучило в дорогу та своїми уламками руйнували все на своєму шляху. Ось такі уламки снарядів розліталися та руйнували наші квартири. Це мій будинок. Тут жила моя багатодітна родина. Далі маленька екскурсія з 2022 року по сьогодення. Ранок 24 березня 2022 року у нас розпочався з втрати житла. В моєму будинку 60 квартир. Це тильна сторона будинку, тут наче незначні пошкодження, але далі на нас очікувало найстрашніше. Країна-агресор зруйнувала всі квартири чотирьох під'їздів, в яких дружньо проживали люди абсолютно різного віку.
Ти прийшла, стара війна,
Ось така страшна доля очікувала нас на ранок.
Скільки ще тобі треба,
Всі мешканці залишились без своїх осель та самостійно мали шукати собі прихисток.
Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому
Уламки снаряда були настільки потужні, що пробили наскрізь зовнішні стіни. Пошкоджені були всі квартири чотирьох під'їздів.
Телевізор мені замінила прицілом і за
Це ми побачили ззовні, але що ж було всередині?
За що ти із мене
Це був просто жах.
зробила?
Уламками снаряду були розбиті бетонні стіни. Вікна були розбиті на щепки. Двері рознесло на шматочки.
Тіла, скільки ще тобі треба, яка їх
Це була кухня. Уламками снаряда було розбито майже все. Уламків снарядів летіло безліч, і вони руйнували все на своєму шляху.
Такий вигляд мала дитяча кімната.
Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина.
На балконі також була розбита бетонна перегородка. Ми самотужки забили вікна та почали чекати на комісію. Комісія обстежила пошкоджені квартири та визнала їх непридатними для проживання до проведення робіт з капітального ремонту.
І краще самі ви раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина.
Через місяць на запит управління соціального захисту населення 30 квартир органи місцевого самоврядування визнають придатними без будь-яких ремонтних робіт, незважаючи на рішення експерта з детального обстеження будинку.
Ми складали копійки, ліпили докупи своє щастя нехитре на 40 квадратів. А ти заявилася мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати.
Далі управління соціального захисту населення скасовує допомогу на проживання без видачі будь-яких рішень та посилань на закон. Прийшла осінь, будинок обвалювався з кожним днем, та його навіть не огородили. Під дією постійних дощів дах провалився з 5 по 3 поверх. Всіх мешканців органи місцевого самоврядування залишили на призволяще. Один на один зі своєю бідою. З розбитими вікнами, з дирками в стінах, зі зруйнованим дахом.
Тебе кликав війна, війна.
Мешканці вимушені були виїхати, лишивши все, що було у них в оселях. У місті почало процвітати мародерство, так як був вільний доступ до будинку. На чисельне прохання власників накрити хоча б дах від дощу лише 9 листопада 2022 року почали робити огорожу у місці обвалу. Все, що люди не змогли вивезти, його просто викидували, а те, що вціліло, відкладали чомусь в окрему сторону. І нікому не відомо, де їхні речі.
Сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась
Власники перших двох під'їздів не знали, як їм жити далі. Попереду чекала зима. Органи місцевого самоврядування людей позбавили допомоги на проживання. В будинку не було опалення, жити в зруйнованих домівках було неможливо. Ми почали просити допомоги у міського голови Павла Кузьменка та управління соціального захисту населення. На звернення ми отримали відповідь, що допомога нам не положена. Також нам повідомили, що виготовлено проєкт капітального ремонту цього будинку. В кінці листопада закольцовують опалення в двох під'їздах, які не були огорожені, щоб люди зимували в розбитих квартирах. При цьому міська влада обіцяє компенсувати витрати на опалення. Але які ж умови можна забезпечити таким опаленням, коли в будинку немає вікон, розбитий дах, дирки в стінах?
Та опалення іще й в стінах, і товщина стіни між другим та третім під'їздом не перевищує 10 сантиметрів. І морози 1 грудня.
Температура повітря на вулиці мінус 2, 2 градуси нижче нулі. Ось йдемо калюжа, замився льод. Та подивимося, що робиться в нашому будинку, які роботи проводяться згідно ремонту. Не видно ні працюючих машин. Якісь ремонтні роботи проходять всередині приміщення. Давайте подивимось, що робиться в нашому будинку. Проходимо, огорожа навколо третього, четвертого під'їзду. Ну, давайте подивимося. Згідно слів мешканців, в даному будинку вже ввімкнули опалення. Давайте подивимося. В будинку ввімкнули опалення за от такі от тут вікна, отакі у нас топлять. Ось тут вікон немає, там вікон немає, там вікон немає, розбито. П'ятий поверх, ну, повністю стояк. Вікон немає. Ну, от таке у нас топлять. Ну, ось відкрито. Давайте пройдемо всередину, подивимося, яка температура всередині приміщення.
Заявилася в мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати. Хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна?
Тут все забито. Зараз відкриємо.
За наші
Подивимось. Ну, ось балкон, ось будинок напроти. Дивимось. Градусник. Ну, 10 градусів показує. 10 градусів. От тут. Що тут у нас робиться? Ремонтні роботи проходять. Що людей всі викидають із приміщень, ремонтують. Так. Ось.
Прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері.
Що тут?
Дзвоном, дзвоном не
Все розбите. Кімната.
10 градусів і на кухні. Таке ми топимо. Подивимось, яку оплату за опалення принесуть у розбитому будинку.
А ось і рахунок – майже 4 тисячі за 44 квадрати. Але обіцянка міського голови з компенсації опалення також не була виконана. На сайті міської ради була опублікована стаття, в якій повідомлялося, що компенсація надається лише власникам тих квартир, опалення в яких і так не було підключено. Міжнародна благодійна організація допомогла із заміною пошкоджених вікон. Але роботи були виконані не в повному обсязі. Пробиті панелі просто заліплювали полістиролом. В деяких місцях металопластикові конструкції просто висять в повітрі.
Хочу любові, але ти мої руки.
В грудні 2022 року виконувалися роботи з консервації пошкоджень. Була відновлена частина будинку в місці прильоту, але з березня ремонтні роботи чомусь припинилися. 29 березня 2023 року ми звертаємося до міського голови з питань ремонту в наших пошкоджених квартирах та дізнаємося про те, що не всі квартири були включені в капітальний ремонт. Наступний сюрприз нас очікував, коли стартувала державна програма по єВідновленню. В Дії відображається, що об'єкт повністю зруйновано, і тут нам недоступна допомога по відновленню пошкоджених квартир. Знову звертаємось до міського голови. Відповідь надає нам його заступник, в якій йдеться мова про те, що компенсація не поширюється на об'єкти, які повністю зруйновані. А тепер нічого не зрозуміло. Тобто, керуючись документами, відповідями та законом, переважна кількість квартир не має права на компенсацію та не включені в капітальний ремонт. Перший етап компенсації – постанова номер 381. Компенсація розповсюджується на квартири у багатоквартирних будинках, у яких не пошкоджені місця загального користування. Надалі стартує другий етап компенсації за повністю знищення об'єктів, які не підлягають відновленню. Під обидва етапи компенсації наші квартири не підлягають. Щодо програми «єВідновлення» на державному порталі «Дія» є повідомлення про те, що багатоквартирні будинки, де пошкоджені під'їзд, сходові клітини, відновлюватиме місцева влада централізовано за окремою програмою. Також зазначено, що якщо пошкоджені місця загального користування, то власники квартир в багатоквартирному будинку не можуть отримати компенсацію. Такий будинок має ремонтувати місцева влада за окремою програмою.
Дуже цікаву інформацію щодо нашого пошкодженого будинку надав міський голова Павло Кузьменко на апаратній нараді, яка відбулася 7 серпня 2023 року.
Третьому Київська 103. І чомусь уже чим далі від повномасштабного вторгнення, чим далі від 24 березня, коли туди прилетіло, тим більше, ну, людей, тих, які там, чи тих, які здалека за цим спостерігають, ну, складається враження, що це зруйнував міський голова. І от вимога на сьогоднішній день, коли ж ти, подлєц, відбудуєш, шановні, із 5 зруйнованих багатоповерхівок зараз нежилими є 2 під'їзди на Київській 103. Все. Те, що залежить від мене, як міського голови, кошти виділені, проект на відбудову розроблений, інші моменти, їх дуже складно пояснювати. І той, хто хоче почути, той їх почує. А той, хто не хоче почути, у нього одна єдина вимога. Відбудуйте Київську 103. Відбудуємо. Повірте, відбудуємо раніше, ніж відбудується вся країна. Це 100%. Ми їх відбудуємо раніше, набагато раніше, на роки раніше відбудуємо.
Повірте, відбудуємо раніше, ніж відбудується вся країна. На роки раніше відбудуємо. І знову чуємо чергову обіцянку. Цікаво, а чому мова йдеться лише про два під'їзди? А чи давно міський голова відвідував пошкоджений будинок? Чи спілкувався він з мешканцями, чи знає, в яких умовах вони вимушені проживати? 11 серпня 2023 року. Запрошуємо на екскурсію. Це пробоїни від уламків снаряда, скрізь які виходить тепло. Вони так і залишаються на фасаді будинку. Деякі дірки були просто заткнуті полістиролом або запінені монтажною піною, які руйнуються за незначний час на сонці. Балкони останніх поверхів так і залишаються аварійними і в будь-який час можуть обвалитися. На цих панелях все так само залишаються наскрізні дірки. Найменші запінили монтажною піною, більшенькі заткнули полістиролом, а самі великі так і залишаються. Останнім часом день за днем іде дощ. Калюжі не тільки на вулиці, а давайте поглянемо, що відбувається всередині будинку. Тут ми бачимо потіки від води.
Піднімаючись вище, ми бачимо розбиті панелі. Це мокрі стіни, які протікають кожного доща з п'ятого по другий поверх. Тріщини по всьому будинку і насквозь пробиті сходи. Ця панель також вся в тріщинах. Над цією квартирою краще спостерігається, як тече дах. Це та пробоїна в сходах, яку я вам показувала раніше. Тут ми спостерігаємо пробоїну та місце протікання трохи в іншому місці. Ця панель пошкоджена дуже сильно. Це вибоїна сквозна із зовнішньої стіни в одному і другому місці. Уже тут ми можемо спостерігати місце протікання даху з іншої сторони під'їзду. Кожен дощ тут тече вода. І знову тріщина і місце протікання. Це останній поверх. Тут вода кожен дощ. На останньому поверсі, мабуть, дуже важко знайти місце, де немає протікань. Протікання йдуть навіть над електричним щитком. Це дуже небезпечно.
Сподіваємось, що це бачить управитель нашого будинку Бондаренко, управляюча компанія ПП «СІП», який на депутатське звернення в письмовій формі заявив, що станом на 15 травня 2023 року в будинку проводять капітальний ремонт. Тече не тільки в під'їзді. Наша екскурсія не закінчується. Це п'ятий поверх. Цокольного поверху в будинку немає. Ця тріщина назовню на вулицю. В цьому місці не встигає висихати стеля. Вода тече просто по стіні, аж до третього поверху. Уламками снаряда була пошкоджена ззовні плита, і на ній з'явилася тріщина. Шпалери зі стін відпадають самі по собі. З відкосів по вікнам тече вода, і люди вимушені підставляти будь-які ємності для її збору. А це міжкімнатні двері, точніше те, що від них залишилось. В цій кімнаті панель розбита в двох місцях. Тут також тече під час дощу. На кухні також тече кожен дощ. Це ємності для збору дощової води всередині жилого приміщення. А вигляд цієї кімнати взагалі приводить в жах. Ці шпалери були поклеєні незадовго до початку війни. Зараз вони зовсім не мають такого вигляду. Вони просто відпадають самі по собі. В цій кімнаті, мабуть, не знайдеться жодного місця, в яке би не текло. Кожен дощ стоять ємності, в які капає майже в кожному сантиметрі.
Тече не тільки по вікну, тече навіть в місці освітлення. Капає просто з люстри. Ось ємності, в які збирається вода. Як ви думаєте, тут можна жити? Спускаємось нижче. Квартира на третьому поверсі. Тут також тече зі стелі. Тут не лише протікання, але також в трьох місцях пошкоджена стіна та вентиляційна шахта. Це дуже небезпечно та несе загрозу для усіх мешканців по стояку при користуванні газом. Бетонна перегородка вся в тріщинах та побита уламками. Так як балконна рама монтувалася на пошкоджені плити, кожен дощ тут тече. Це також вибоїна від уламків.
Ми неодноразово зверталися за допомогою до міського голови Павла Кузьменка та його заступників та отримували лише обіцянки. Та вимушені були просити допомоги у президента. Мешканці втрачають надію. Вони просять включити всі пошкоджені квартири в капітальний ремонт згідно чинного закону України. В будинку велика кількість малолітніх дітей, а також людей похилого віку, у яких розвилися тяжкі хвороби. Своєю бездіяльністю чиновники органів місцевого самоврядування забули, що кожний громадянин має право на відновлення пошкодженого майна через бойові дії. Країна-агресор принесла в нашу країну смерть та руйнування. Але ця страшна війна колись закінчиться, і треба жити далі, чесно жити. І поки ми живі, ми повинні виконувати свої обіцянки, хоч які б складні вони не були. Якщо ви дивитесь це відео, ми просимо максимального розповсюдження інформації. Будь ласка, діліться цим відео, ставте лайки, адже це допоможе розповсюджувати інформацію на всю Україну і не тільки, на весь світ. Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І щовечора дякує Богу, і щоранку у вірі встає. Слава Україні!